Вітаю! Пропоную розклад на тему, яких людей ви притягуєте до себе. Розклад загальний, як для чоловіків, так і для жінок. Для особистого розкладу звертайтесь до мене в Телеграм або Вайбер. І так, яких людей ви до себе притягуєте? Карта Диявол. Карта дуже важка, карта негативна, карта такого, знаєте, емоційного стресу, карта залежності, карта аб'юзу, карта, яка говорить про те, що ви як в добровільному рабстві. Тобто ви притягуєте до себе негативних людей. Чому так? Чому так? Карта Диявол – це психологічно важка карта. Вона випадає тоді, коли мова йде про людину, яка розуміє, що їй треба позбутися від цього спілкування, але вона все рівно з ньому знаходиться. Не вистачає або моральних сил, психологічних, да? Або фізичних, або людина думає, що вона не справиться із цими труднощами, не зможе, не вистачить у неї сил, ресурсів. Тобто карта дуже важка психологічно. У вас є змога почати все спочатку і звільнитися від цього. Є в вашому оточенні людина, яка дуже психологічно важко на вас впливає, негативно на вас впливає. І треба позбутися від спілкування з цією людиною. Ви розумієте, про що зараз, про що, про кого йде мова. <clears throat> Ця людина вносить важкість у ваше життя. Ви психологічно розбиті, психологічно виснажені. Вам дуже важко йти до своїх цілей. У вас є багато задач, але є людина, яка тягне вас на дно. Шаг вперед робите, людина вас на два шага відтягнула назад. Але у вас є можливість змінити це все. Можливість така є. Бачите, карта втрати. Карта втрати зв'язку, втрати людини з вашого оточення. Тобто, карти говорять, є така можливість, зробіть це. Просто перестаньте спілкуватися з цією людиною. Якщо ця людина близька вам, якщо це, не дай Боже, ваш чоловік, який аб'юз, якщо у вас аб'юзивні стосунки, то, будь ласка, позбудьтеся цього.
Він вносить в ваше життя важкість, немає радості, немає кохання. Карта диявол лягла на чолі розкладу, сама перша. Це аб'юзивні важкі стосунки. Якщо мова йде про роботу, якщо зараз хтось думає про роботу, про свого начальника, зараз сидить хтось і думає, ну це мій козел-начальник, ну скотина, я так і знала, що він такий придурок, що треба мені вже якось, блін, поставити ці точки над «і». Якщо, сонечки, мова йде про роботу, про відношення підлеглий керівник, між підлеглим і керівником, то не затягуйте, будь ласочка, вирішуйте це питання. Яким чином? Поговорити з ним треба. Не чекати, чекання нічого не дасть. Треба поговорити і сказати отак і отак. Моя задача отака, я роботу свою виконую, отримую за неї оплату, все. Які до мене ще вопроси і претензії? І тоді все стане на свої місця. Якщо ж мова йде про особисті стосунки, тобто стосунки між чоловіком і жінкою, значить, тут ви не можете від'єднатися від свого чоловіка, тому що вважаєте, що фінансово ви не витягнете. Витягнете, у вас є всі можливості, всі внутрішні, психологічні, фізичні ресурси для того, щоб фінансово від'єднатися від такого аб'юзивного партнера. Будь ласочка, від'єднуйтесь, і життя надасть вам можливість заробляти стільки, щоб вам хватало на життя, на достойне життя. Тобто фінансова залежність – це не привід жити у таких важких стосунках. Стосунки дуже важкі. Важкість. Перша карта дьявол, друга карта важкості. У вас є цілі, ви бачите їх там на горизонті, не можете до них дійти, тому що такі страшні стосунки. Ви психологічно просто виснажені. Порада від карт. Карти, дайте, будь ласка, пораду у даній ситуації. Будьте переможцем, повірте в себе, повірте в себе. Тому що ця зневіра в собі, я не справлюсь, я не зможу, я не витягну, в мене не вийде, тягне вас на дно. Ідуть місяці, роки, проходить ваше життя. Повірте в себе, дайте собі можливість прийняти правильне рішення, зробити вірний, твердий, впевнений крок у своє звільнене щасливе майбутнє. Повірте в себе. Для того, щоб бути переможцем, потрібно діяти, потрібно щось робити. Якщо людина нічого не робить, вона і не переможець, вона і не програвший, вона ніхто. А якщо людина щось робить, о, є всі шанси на перемогу. І у вас буде стабільність. Тобто вам потрібно прийняти тверде, остаточне рішення, звільнення від цього аб'юзу, від цих токсичних, важких стосунків і Стабільність у вашому житті буде, життя дасть вам таку можливість, але для цього ви повинні прийняти важливе, тверде, чітке рішення. І тільки тоді починати діяти, і тільки в такому випадку ви будете переможцем. Це саме стосується і роботи. У кого зараз йде мова про токсичні стосунки на роботі між колегами або підлеглий і начальник, тут також потрібно діяти, не затягувати ні в коєму случаї ситуацію. Я бажаю всім правильно прийнятих рішень, бажаю всім легкості, щастя і удачі. За персональними розкладами звертайтесь, будь ласка, на мій Вайбер або Телеграм. Номер телефону знайдете в описі цього відео.